Найближчим часом парламентарі планують внести зміни до основного закону України Конституції, чи на радість, чи на біду. Це сьогодні з'ясовуємо. Вітаю, програма «В об'єктиві». Я Оксана Гнатишин, нагадую. Якщо говорити по конкретному випадку, зокрема, фракція, до прикладу, Радикальної партії категорично проти внесення змін до Конституції, зокрема в частині, яка стосується статусу Донбасу. Про це ми сьогодні говоримо з гостем у нашій студії Олег Ляшко, безпосередньо лідер цієї партії, Радикальної партії. Дякую, що знайшли час до мене до студії навідатись. Розказуйте, ми знаємо вашу категоричну позицію з цього питання. Що буде, якщо все-таки проголосують за зміни до Конституції України?
Якщо до Конституції України буде включено положення про особливий статус Донбасу, це фактично реалізація плану Путіна на легалізацію російської агресії проти України, це перетворення війни на Донбасі на десятки років уперед, це фактично перетворення сьогодні тієї частини Донбасу, яка є окупована російськими агресорами, на нове Придністров'я, Абхазію, Осетію. Тобто це не загниваюча рана, ракова пухлина, яка замість того, щоб її видалити, вона буде розповсюджуватися метастазами і в підсумку колись вразить увесь організм. Саме тому фракція Радикальної партії, усвідомлюючи всі наслідки для України від того, що в Україну буде втілено ідея Путіна по федералізації, небезпечні наслідки для України, саме тому ми за це не голосуємо. Ми не голосували за включення цього тексту змін до Конституції до порядку денного. Ми категорично вважаємо, що рішення Конституційного суду, яким було визнано такими, що відповідають Конституції ці зміни, воно є незаконним, адже шестеро суддів Конституційного суду, які підтримали ці зміни до Конституції, в дві тисячі десятому році вони на вимогу Януковича в неконституційний спосіб змінили Конституцію і таким чином дали можливість йому узурпувати владу. Сьогодні ці шестеро суддів Конституційного суду ходять на допити до Генеральної прокуратури. У мене просте питання. Якщо вони ходять на допити до прокуратури, як вони можуть бути незалежними? Безумовно, це тиск, це боязнь відповідальності, саме тому вони і прийняли це рішення. Єдиний суддя, який міг би так само, як в дві тисячі десятому році опонувати Януковичу і не підтримав його плани по узурпації, це Віктор Шишкін. Він був звільнений президентом Порошенком з посади судді Конституційного суду до закінчення терміну його повноважень.
Раз такі напрошуються висновки. Чому так? Це свідомо робиться? Це незнання, що така ситуація може бути?
Чи, чи хтось працює на когось?
Президент, Президент Порошенко звинувачує мене і нашу політичну силу в тому, що ми недалекоглядні, що ми працюємо на Путіна, що ми льємо воду на йому, що, що я начебто лью воду на мельницю Путіна.
Ну, ви одне одного звинувачуєте.
Президент Порошенко переконує, що мінським домовленостям альтернативи немає, і це єдиний шлях до миру. Тоді в мене просте питання. Чому під мінськими домовленостями немає підпису президента Порошенка, якщо це такі необхідні нашій країні зміни? А я хочу нагадати, що під цими мінськими домовленостями, в тому числі, що стосується змін до Конституції, стоять підписи Захарченка, Плотніцького, це терористи, фінансовані Росією, Кучми, російського посла Зурабова і представника О Б С Є. У мене питання, як ці п'ятеро осіб можуть нам міняти Конституцію? Коли є українське законодавство, яке передбачає, що міжнародні договори набувають чинності за умови їх ратифікації у Верховній Раді. На ратифікацію до Верховної Ради мінські домовленості ніхто не вносив. Під мінськими домовленостями немає підпису президента Порошенка, який відповідає за міжнародну політику. Більше того, є рішення Верховної Ради, яке забороняє на міжнародних переговорах обговорювати питання Конституції. Адже питання Конституції, питання державного устрою, питання територіального устрою – це питання внутрішня справа українського народу. І тому ніхто зовні, ні з Москви, ні з Берліна, ні з Парижа, ні з Вашингтона, ні з Брюсселя не мають права нав'язувати нам, за якою Конституцією жити. Бо коли нашу Конституцію пишуть за кордоном, то це означає, що українська держава є не суб'єктом, а об'єктом світової політики.
Об'єктом, так.
Це означає, що українська держава не має реальної незалежності. Це означає, що ми програли у цій війні, бо лише ті, хто програють у війні, потім підписують акт капітуляції, як це було з тією ж Німеччиною за результатами Першої світової війни, так званий Вейм, е, е, Веймарський мир, за результатами Другої світової війни Німеччина і Японія підписали капітуляцію. Тобто зовні дозволяють собі нав'язувати Конституцію, державний лад лише ті країни, які програли.
Я розумію, ви маєте чіткі аргументи і ви закликаєте громадськість все-таки тридцять першого серпня, якщо будуть ті зміни, спроби їх внести, закликаєте громадськість пікетувати Верховну Раду.
Внесення змін до Конституції для, з метою легалізації плану Путіна, з метою надання особливого статусу для Донбасу – це катастрофічна помилка для України. Якщо ця помилка, не дай Бог, станеться, це дорога до поразки і розколу України. Це помилка з того ж ряду.
Як ми можемо, гаразд, як за вашою логікою ми можемо цю помилку е, знівелювати?
Ми, ми закликаємо всіх українських громадян, свідомих, патріотів, прийти тридцять першого серпня до парламенту, До стін парламенту для того, щоб підтримати нас і зупинити депутатів, які готові голосувати за ці зміни.
Ви гадаєте, депутати зупиняться? Депутати побачать людей і, і, і щось зміниться?
Якщо, якщо прийдуть, якщо прийдуть десятки, сотні тисяч людей, так, вони будуть вимушені рахуватися з громадською думкою. Майдан не стояв за те, і Майдан не обирав владу для того, щоб вона торгувала територіями.
Чи не бачаєте ви небезпеку, що ми покажемо картинку для російських ЗМІ, мовляв, ось знову які незрозумілості в Україні, що твориться, парламент пікетують, і ми зіграємо на руку агресору?
Безумовно, президент Порошенко, я думаю, що більше, ніж ми в тіло Конституції України втілимо план Путіна, більше на руку агресору ми зіграти не можемо. Більше того, я вам хочу сказати, коли мені розказують, що давайте нічого не робити, щоб не показати картинку на користь Росії, так я тоді питаю, а чому у Ліпецьку фабрика «Рошен» працює? І про це знає вся Україна. І ця фабрика, і ця фабрика «Рошен» мільярди рублів минулого року сплатила податків до російського бюджету.
І от тобі картинка така.
І кошти, сплачені до російського бюджету, йдуть на фінансування російської армії, яка воює проти нас на Донбасі і захопила Крим. Тобто виходить так, що я, коли вимагаю не допустити змін до Конституції, які фактично ведуть до знищення України, я лью воду на мельницю Путіна, і я ледь не агент Москви, а у Порошенка, який має бізнес в Росії, який в Україні працює з російським олігархом Григоришиним на енергоринку, і внаслідок чого при підтримці президента російський олігарх Григоришин сьогодні має монопольне становище в українській енергетиці, то виходить, що він найбільший внаслідок цього патріот.
Ви дуже багато, перепрошую, про це говорите. Чи вбачаєте, чи бачите підтримку громадськості? Чи ви очікуєте, що справді буде підтримка ваших, ваших?
Я їжджу по всій країні, і я бачу, що люди нас підтримують, але для нас надзвичайно важливо, щоб і в парламенті нас підтримували.
Ось яка ситуація в парламенті?
Значна частина депутатів, в тому числі і позафракційні, колеги із «Самопомочі», у нас однакова солідарна позиція. Ми не гол...
Які ваші прогнози, яким буде, чи будуть внесені ці зміни, зокрема в, щодо статусу Донбасу особливо?
Думаю, двісті двадцять шість голосів наберуть, триста голосів на наступній сесії, велике питання, чи наберуть. Я хотів би сказати, що йдеться не лише про особливий статус для Донбасу. <clears throat> Там другий розділ, до якого вносяться зміни, це децентралізація. Це нам розказують, що децентралізація. Якщо уважно подивитися ті зміни, які пропонуються, то реально там іде узурпація влади президентом. Тому що замість районних і обласних адміністрацій, які ліквідовуються, призначаються префекти, які призначаються президентом і мають повноваження у рази більше, ніж нинішні голови районних і обласних адміністрацій.
Тобто всі ті спроби зараз децентралізувати, показати Розмова про децентралізацію, на вашу думку, десь обернена, інша сторона монети, так?
Безумовно, за розмовами про децентралізацію ховається насправді прагнення президента узурпувати владу по всій вертикалі. Крім того, я хотів би наголосити, що зміни до Конституції робилися в непрозорий спосіб за стінами українського парламенту. Ми живемо в парламентсько-президентській республіці. Я пропонував з самого початку, якщо ви хочете внести зміни до Конституції, давайте створимо тимчасову спеціальну комісію. Напрацюємо ці зміни в українському парламенті публічно, представимо ці зміни на суд народу за необхідності, тому що ці зміни антиукраїнські, тому що ці зміни не перес...
Чому так не було зроблено? Ну, ви зараз від, ну, фактично на, натякаєте на те, що влада відкрито не те, що там через незнання своє грає на руку агресору, а...
Я не натякаю, я про це говорю прямо, що домовленості, які були підписані в Мінську, це міна уповільненої дії під Україною. Ці домовленості президент Порошенко легалізував через свого представника Кучму, через підписи представників терористичних організацій Д Н Р, Л Н Р під тиском Німеччини і Франції. Тому що так, як у тридцятих роках минулого століття тодішні лідери Франції, Німеччини і Британії Даладьє і Чемберлен викручували руки чехословацькому президенту Бенешу, щоб він Гітлеру віддав Судети, бо, мовляв, це мало б зупинити Гітлера. Це відома політика умиротворення агресора, яка в підсумку привела до Другої світової війни, у якій понад десять мільйонів українців загинуло. Отак само сьогодні Німеччина і Франція ведуть політику умиротворення Путіна за рахунок України. Вони вважають, що якщо вони Путіну дадуть те, що він хоче, особливий статус для Донбасу, залишити Путіну Крим, зверніть увагу на е, е, перемогу, на коли в парламенті президент виступав з приводу перемоги, сімдесятиліття перемоги у Другій світовій війні, жодного разу не згадав за Крим. Президент України, окупований Крим, анексований, в офіційній промові в стінах парламенту президент жодного разу не згадав за Крим. Зате багато було інших красивих обертів мови. Ви думаєте, це випадковість, що не згадав за Крим? Я думаю, ні, це не випадковість, це змова, в результаті якої нам пропонують. От ви давайте забудьте про Крим, ви дайте Донбасу те, що вимагає Путін, ми тоді не підемо далі. Нам вішають лапшу на вуха, нам розказують, що ми слабкі, що ми не здатні боротися, що ми не переможемо, що нехай там горить пропадом той Донбас. Я хочу, щоб люди зрозуміли, ми воюємо не за Донбас. Якби ми в Криму захищали і воювали за Крим, а не віддали його без жодного пострілу, не було б війни на Донбасі. Коли Путін узяв задарма Крим і побачив, як йому легко це далось, він пішов далі на Донбас.
Я розумію.
Якби ми не воювали за Донбас, він б дійшов до Києва і до Львова. Тому, воюючи на Донбасі, захищаючи Донбас, ми захищаємо і Київ, і Львів. Більше того, Е, е, зупиняючи Путіна в Україні, ми боремося за мир у Європі і в усьому світі. Бо коли Путін, не дай Бог, досягне свого в Україні, він тут не зупиниться. Він піде далі на Молдову, на Прибалтику, на Польщу, як у дві тисячі восьмому році. Одна із катастрофічних помилок України.
Чому, чому Європа все-таки вона боїться, чи вона має домовленості з Путіним?
Європа, звичайно, для них Росія ближче, газ, гроші величезні, олігархи, російське лобі. Хто така Україна для Європи?
Чи зможемо ми такими радикальними діями існувати в геополітичному просторі з точки зору політики, дипломатії?
Такими, такими радикальними діями це якими? Це захищати країну, це радикальні дії? Так наші діди і пращури не захищали.
Зараз, знаєте, нашій громадськості втовкмачили в голови інформацію про те, що треба перечекати, тому що там війна, не можна збурювати тут суспільство.
Ніхто не збурює суспільство, але давайте дивитися об'єктивно на речі. п'ятдесятитисячна армія сьогодні на Донбасі сформована проти нас, навчена, озброєна російськими спеціалістами. Результати оцих так званих мирних домовленостей полягають у тому, що ми маємо проти себе сьогодні п'ятдесятитисячну армію. Ця армія може будь-якої миті перейти у наступ. І саме тому, для того, щоб перемагати, бо жодні домовленості з Путіним не варті паперу, на якому вони підписані, саме тому, що перемагати, ми повинні мати потужну армію. Бо коли цей гнойник, замість того, щоб його ліквідовувати, ми навпаки даємо можливість йому розширятися, то це призведе, я ще раз повторюю, я хочу, щоб мене почули, це приведе до того, що Україна втратить незалежність. Або це приведе до того, що Путін через вибори, через дестабілізацію соціально-економічної ситуації в Україні, він приведе до влади недобитки банди Януковича, реванш так званого опозиційного, а насправді злодійського проросійського блоку, який не голосує за жоден.
Наскільки є така небезпека? Наскільки зараз і громадськість може помилитись і повернути?
Ця небезпека реваншу проросійських сил і банди Януковича сьогодні надзвичайно велика. І в першу чергу ця небезпека пов'язана із значним зниженням рівня життя українських громадян. Тому що коли вони, вибачте, зневірюються, вони, так, вони кажуть, да Бог з ним, з тим Януковичем сидів на тому золотому унітазі, зате був Крим, був Донбас, не було війни і був долар по вісім гривень.
Зневірюються, вони шукають ще щось.
А сьогодні після Майдану долар за двадцять, війна, втрата Криму, корупція не менша, ніж при Януковичу, війна на Донбасі і так далі. І тому люди, безумовно, зневірюються і їм вішають ті недобитки банди Януковича лапшу на вуха, що ми вернемося, знову все повернемо. Зрозуміло, що вони брешуть, але з іншого боку влада, президент, уряд, прем'єр, парламент теж не повинні сидіти на місці. І тому ми кажемо, що після Революції Гідності мають бути рішучі, радикальні зміни і реформи.
Що,
А які можуть бути реформи, коли в парламенті Сидить сорок недобитків банди Януковича, які ховаються за депутатськими мандатами, і це є змова президента з ними. Замість того, щоб притягувати їх до відповідальності, Генеральна прокуратура притягує до відповідальності мого побратима Андрія Лозового, інших народних депутатів від фракції Радикальної партії. Генеральна прокуратура мене звинувачує в вчиненні злочинів, натомість, щоб притягнути до відповідальності недобитків банди Януковича, які корупцією займалися, які привели до війни в Україні.
Натомість ті, які...
Тому що треба радикально міняти, проводити реформи правоохоронної системи, суддівської системи.
Що дасть зміна? Ось ви активно відстоюєте зміну Щокіна, відставка Гонтарєвої, міністра енерге... енергетики, так, Демчишина?
Міністра енергетики.
Так, що це дасть? Чи є люди, які
Це дасть можливість реформувати правоохоронну систему, зокрема органи прокуратури. Коли президент не лише генерального прокурора, коли ми говоримо, коли нас переконують у тому, що реформа прокуратури буде тоді, коли парламент прийняв новий закон про прокуратуру, я з цим категорично не згоден.
завдяки зміні кон- конкретних осіб ми зможемо змінити систему?
Реальна реформа прокуратури буде тоді, коли ми звільнимо всіх до одного прокурорів. Від генерального прокурора до прокурора районної прокуратури. Їх в минулому році було п'ятнадцять тисяч. За наполяганням фракції Радикальної партії ми в цьому році скоротили чисельність прокурорів до десяти тисяч. Це була моя вимога і ініціатива.
То вже є, вже є певні результати.
Але треба звільнити всі інші десять тисяч, треба привести нових людей в прокуратуру. От тоді буде реальна незалежна прокуратура. Те саме реформа правосуддя. Коли нам кажуть, що в ре-, лише в результаті прийняття закону про доступ до справедливого правосуддя ми отримаємо це справедливе правосуддя, неправда, бо не можуть старі судді, які крадуть, які беруть хабарі, які порушують і закривають на замовлення кримінальні справи, вони не можуть жити по-новому, як би цього кому не хотілося. Тому єдиний вихід разом із прийняттям нового законодавства про прокуратуру, про правосуддя, треба звільнити всіх прокурорів, усіх суддів до одного і набрати нових людей. Нехай місяць, два, три. В Україні не буде прокуратури, не буде судів. Українці від цього тільки виграють, нікому буде брати хабарів. Потім в результаті місяць-два провести прозорі конкурси за участю громадськості, за участю громадських активістів, провести прозорі конкурси, набрати нових прокурорів, набрати нових суддів, встановити найжорсткіші механізми відповідальності і контролю. Оце буде реальна реформа.
Напрацювання є лише політична воля, щоб це, це, цього досягнути, так?
Безумовно. А сьогодні ми бачимо, що замість того, щоб звільнити всіх суддів і прокурорів, і влада, президент іде шляхом, значить, ними керувати.
Що ми...
От сьогодні парламент намагається усунути від впливу на призначення суддів, водночас, і це правильно, до речі, але водночас, за розмовами про те, що начебто буде незалежне правосуддя, ми маємо сформований новий склад Вищої ради юстиції, який фактично контролюється адміністрацією президента.
А я питаю, що тоді помінялося? Вчора парламент призначав, завтра президент буде контролювати. А ми наполягаємо, наша радикальна партія наполягає на тому, щоб і президент, і парламент усі були рівновіддалені від суддів, щоб судді були реально незалежною гілкою влади, а не виконували команди по телефонних дзвінках з адміністрації президента чи з уряду.
Це така в ідеалі глобальна система. Що ми маємо сказати громадськості, простим людям, яким уряд рекомендує затягнути паски?
Нехай уряд за...
Чим ви їх можете втішити?
Я можу сказати, що ми ніколи не піднімемо економіку і не відродимо країну, якщо ми будемо затягувати паски на українських громадянах.
Втішити? Це розуміє, я сподіваюся, більшість депутатів, а не лише ваші.
Нехай, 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 я сподіваю, я сподіваюся, що зрозуміє. Не зрозуміє, винесуть на вилах. Так от, нехай уряд замість того, щоб рекомендувати громадянам затягнути паски, нехай уряд затягне зашморг на шиї українських олігархів, які продовжують до сьогодні грабувати країну. Нехай уряд затягне зашморг на шиї російського олігарха Григоришина, який сьогодні займає монопольне становище в українській енергетиці. Нехай уряд разом із президентом підтримають наш закон про заборону введення в Україні бізнесу агресора, коли до сьогодні російські компанії і банки продовжують працювати в Україні і мільярди коштів виводять до себе в Росію і на них фінансують свою армію, яка проти нас воює. Нехай уряд, замість того, щоб затягувати громадянам паски, підтримає ініціативу фракції Радикальної партії про підвищення мінімальної заробітної плати до трьох тисяч гривень.
Чи підтримує він? Чи підтримує? Ми знаємо, що є ваша така ініціатива. Які бачення цієї співпраці? Вас розуміють?
На, на словах наче підтримують, на ділі поки що руху не бачимо. Сьогодні мінімальна заробітна плата становить тисячу двісті вісімнадцять гривень. Мінімальна зарплата не переглядалася останні два роки. Нехай прем'єр Яценюк і президент Порошенко проживуть на мінімальну зарплату в тисячу двісті гривень. Саме тому ми наполягаємо на підвищенні мінімальної зарплати до трьох тисяч гривень у місяць. Але для цього, щоб підприємці мали можливість виплачувати цю заробітну плату підвищену, ми пропонуємо знизити єдиний соціальний внесок на фонд заробітної плати із нинішніх тридцяти семи відсотків до п'ятнадцяти відсотків і знизити податок на доходи фізичних осіб. Що ми розраховуємо? Внаслідок радикального зниження податкового тиску на фонд заробітної плати ми зможемо вивести із тіні значну частину зарплати. Внаслідок цього можна буде підняти і мінімалку, і реальні заробітні плати. Це дасть можливість підняти купівельну спроможність населення. Люди, коли отримують більшу заробітну плату, вони з цими грошима йтимуть в магазини, і ми таким чином запустимо економіку. Що робить сьогодні уряд і Національний банк? Гонтарєва хвалиться, що у нас в Україні немає інфляції. Її справді немає. Якщо З організму людини висмоктати кров, то людина теж помре. От коли з економіки вилучити всі кошти, то тоді, безумовно, інфляції не буде, бо грошей в економіці немає.
Не буде, так.
Але є проблема, що разом із вилученням коштів з економіки політика Національного банку вбиває будь-який бізнес, малий, середній, великий, бо процентна ставка по кредитах тридцять п'ять-сорок відсотків річних. І це означає, що сотні тисяч людей завтра перестануть займатися підприємницькою діяльністю, бо вона можлива лише тоді, коли є дешеві кредитні ресурси. І саме тому ми й вимагаємо відставки Гонтарєвої, бо її політика призвела до зубожіння мільйонів людей через обвал курсу гривні. Реальні зарплати, пенсії, вони обезцінилися.
Хочеться вірити, щоб ці експортні, я дякую, мало часу, і хочеться вірити, щоб ті експортні, ті експортні напрацювання справді була можливість втілити.
Ми робимо все, що від нас залежить, щоб змусити президента, уряд захищати інтереси українських громадян. За результатами другої сесії Верховної Ради фракція Радикальної партії найефективніша політична сила парламенту. Це при тому, що нас двадцять один народний депутат. Якщо говорити конкретику, що стосується Львівщини, я разом із Віктором Галасюком був автором закону про заборону вивезення лісу кругляку.
Лісу та кроля.
І внаслідок цього лісова Львівщина матиме можливість ставити деревообробку, а не вирізають кругляк і вивозять за кордон. Я автор законопроекту про декомунізацію. Цей законопроект мав був прийнятий в дев'яносто першому році. Ми його прийняли на двадцять четвертому році незалежності, і через це нас так лихоманить всі ці роки, бо ми одразу після здобуття незалежності мали робити радикальні реформи і порвати з радянським минулим. Фракція Радикальної партії, зокрема депутат Юрій Шухевич, автор закону, який визнає героїв УПА на рівні держави, і держава віддає їм належне. Я знову констатую, що, на жаль, не одразу цей закон був прийнятий, а лише на двадцять четвертому році незалежності. Саме тому ми й маємо сьогодні війну і все інше. Бо в дев'яносто першому році після здобуття незалежності, замість того, щоб президентом обрати нашого Вацлава Гавела, покійного В'ячеслава Чорновола, ми обрали перефарбованого лиса Кравчука, потім Кучму і усіх інших. І це привело до того, що наші сусіди, Польща, Чехія, всі інші країни колишнього радянського соцтабору проводили реформи, а ми тільки крали і брехали, і велися на красиву картинку перед черговими виборами.
Тобто десь вже пізно, напевно, дивитись в минуле, будемо тут на місці рухатись вперед.
Тому шансу... Так от для того, щоб дивитися вперед, треба зробити висновки з минулого, щоб більше не робити помилок.
Так, і, і мати стратегічне бачення. Я дякую вам. Хочеться, щоб такі ініціативи не доводилось в Україні радикальними такими методами впроваджувати. Ну, але наразі маємо, що маємо, як казав <laughs> Кравчук, про якого ми щойно згадували. Я дякую, що ви навідались до нашої студії. Олег Ляшко, нагадую, програма «В об'єктиві». Я Оксана Гнатишин. Побачимось.